Вітаю тебе на каналі TORIYA, і сьогодні ми з вами подивимося гру Havendock. Це гра-симулятор управління ресурсами, створення бази, де ви намагаєтесь вижити посеред моря та побудувати процвітаюче місто. Ви залучаєте поселенців на борт і керуєте ними, намагаючись задовольнити їхні потреби. Тож давайте починати. Дивіться, яка красива мультяшна гра. Мені так подобається, вона така спокійна, навіть гамбургери хтось там вирощує. Давайте play. Можна створити свого персонажа. Таке прикольне обличчя можна зробити. Ну, не знаю, мені подобаються ці очі. І давайте посмішку або такі зуби. <laughs> Можна якісь аксесуари додати. Нічого собі. О. Причому це впливає на особистість, хоча отут, якщо навести, написано, що воно абсолютно не використовується в ігровому процесі. Тому не знаю. Це в нас примхи. Їжа приносить вам більше щастя, але ви рухаєтесь повільніше, коли голодні. І ці примхи не впливають. Коротше, вони поки що не впливають, тому давайте тут нічого не будемо обирати. Отак ми будемо виглядати. Давайте далі. Ви прокидаєтеся здивовані на невеликому піщаному березі.
You wake up in a haze on a small sandbank. You appear to be stranded in the middle of the ocean.
Здається, ви опинилися посеред океану. Ви знаходите трохи деревини, щоб побудувати імпровізовану колоду, використовуючи каміння як інструменти.
You find some wood to build a makeshift deck using rocks as tools. Looks like you have to build more decks to expand.
Схоже, вам потрібно створити більше колод і розширитися. Ви не пам'ятаєте, як ви сюди потрапили, але ви повинні знайти спосіб вижити
You have no recollection how you got here, but you must find a way to survive. And pray others will find you.
і сподіватися, щоб інші вас знайшли. Ну що, ось ми на плоті, і ми можемо збирати ресурси так само, як у рафті. От якщо ми дістаємо, то ми беремо ресурс, якщо ні, то не беремо. Все логічно. Тому спочатку хотілося б, напевно, побудувати нашу територію, щоб побільше збирати ресурсів. Все, я сподіваюся, мені цього вистачить. Беремо ще кілька ресурсиків, це ми не дістаємо. Build a pump. Нам потрібно побудувати водяну помпу. Ну, добре, давай ось так. І мені потрібно зробити воду, щоб пити. Бочка, бочка. Воно все пливе навколо мене. Оце, ну, от, в рафті ти пливеш на плоту, а тут все пливе навколо тебе. Та роби швидше. Я хочу оцю бочку і рибку, і дерево. Ой, і вон бочка. То, можливо, ми і оцю сторону одразу побудуємо побільше. І це ми зберемо обов'язково. Давайте далі. Нам потрібно попити води. Взяли. Будуємо дістілер, який дистилює воду. Ну, це потрібно також зробити ось так, напевно, щоб у нас тут була вже вода.
Підходимо і робимо з поганої води гарну воду. Тепер побудувати, давайте трошки ще побігаємо, позбираємо. Не хотілося б пропустити це. Пінгвін, якщо я до тебе добудую, що ти мені скажеш? О, ти можеш зі мною розмовляти. Пінгвін видає дивний звук. Він виглядає агресивно і може напасти на вас, на вас будь-коли. Давайте йому дамо рибину. Пінгвін розриває рибу, ви не очікували, що це буде так жахливо. Викашлює трохи піску. Нагодувати знов? Ні. Але він мені дав пісок. Тож дякую. Цю рибу ми не можемо зловити, вона дуже велика. Побудувати верстак. Ну, давайте все тут поруч будувати поки що. І можемо вивчити вирощування рослин. У мене нема води, тому що її треба зібрати, вона в мене є. Ось ми і вивчили. Єй, і давайте одразу... А, вогнище я не можу вивчити, бо мені треба ж спочатку посадити. Угу. Побудуйте ферму. От ферму давайте якось в іншу, в іншому місці будувати. Тут у нас щось потрібно буде зробити. Так, коротше, давайте отут територію велику забудуємо. Отак, взагалі все. Будуємо ферму, можливо, навіть дві або три. І два birdhouse, сказали, побудувати. Це в нас для того, щоб пташки збирали насіння. І для того, щоб вони збирали насіння, нам потрібна риба. Да що ж в мене не виходить взяти цю рибу? Ану, берись. І ти берись. Я можу щось побудувати. У мене нема двадцять деревини, а тепер... А, я не знаю, як його будувати ще. Тож, що ми робимо? Ми хочемо, щоб наші пташки принесли нам насіння. Якщо ми додаємо рибку, то вони роблять це швидше. Також тут у нас є мордашка, голодні ми чи ні, хочемо ми пити чи ні, скільки в нас людей, енергії, щастя та наш інвентар. Ну, коротше, це наче зрозуміло, наче не складно, прикольна гра. Така спокійна, прикольна гра. Давайте тут у нас капуста, тут у нас, та всього по одному хочу. Файн, а в мене більше нема насіння. Ще збираємо і тут саджаємо ці бургери. О, у нас будуть бургери. Давайте ще капусту, можливо, чи що. Я можу водичку сюди принести. Зберемо цей ящик і ще, ой, ще водичку зробимо, щоб, щоб швидше росли, росли наші посадження. Ставимо водичку, беремо це. Можу я вже зібрати? Можу. О, давайте сюди також водичку додамо. Нехай швидше росте. І в мене ще насіння є. Давайте збирати. От сюди можу я ще водичку? У мене, напевно, більше нема. Ні, було ще. Ще ящики, ще дерево. Давайте щось вивчати. Vegetables мені потрібні. А, воно, коротше, коли перше виросло, інше виростає. Давайте, от дивіться, деревину ми так здобуваємо. І можна нічим не займатися більше. Ну, тобто, отак, не ловити. Золота риба, золота риба, я хочу тебе спіймати, бо ти потрібна пінгвіну.
Є золота рибка, я хочу дати пінгвіну. Що буде за золоту рибку пінгвіну? Тримай. Пінгвін ковтає рибу, він голосно відригує, і ви з жахом спостерігаєте, як він виділяє купу калу на землю прямо на ваших очах. О боже, ну я зберу. Ви якось прийняли рішення зачерпнути його і безтурботно кинули в свій інвентар. Ваші руки чорні від бруду, і цей запах змиється днями. Прекрасно! Проте в мене є якийсь ресурс. Ну, тобто я знайшла добриво. Я не можу сюди покласти, це в мене лише водичка. Так, ще капуста, і ми можемо вивчити наступне. Research. Що це таке? А, це просто швидше. Спочатку давайте вогнище, а потім все інше. Хоча, до речі, я ж знайшла це. Давайте також вивчимо. Вже знову ніч, і ми нарешті вивчили добриво, капець, це довгенько було. Тут ще є збільшення деревини за насіння і якийсь дощик за залізо, але я це не хочу робити. Давайте ось вивчимо ось це, нам потрібне каміння. А як мені каміння? А, це вугілля. Так, а щоб зробити вугілля, мені саме потрібен ось це вогнище невеличке. Давайте сюди додаємо наші планки, чотири штуки. І давайте збирати ресурсики. Ресурсики це дуже потрібно. І деревина особливо. Ото що темно, може ще міст. Ой, а це з чого? З заліза. І я можу туди побудувати. Ну, слухайте, все, в мене нема. Коротше, треба збирати о, ящики, щоб добудуватися до наших курей та ще ферма. Прикольно. Я побудувала таке велике місто, я така молодець. <laughs> І ще є storage. О, це, до речі, непогано. Storage це так. Давайте, можливо, десь отак поставимо. Я можу сюди щось додати. Ага, це ж нам якось знадобиться, не просто так ми так робимо. Можемо побудувати трап. А й навіщо? Пір'я збирати. Отак зробимо. І отут вже наш трап. Нехай будуть пір'я. І ще в нас є гріль. Це готувати їжу. Можна м'ясо побудувати, дивіться. І вугілля. Угу. А вугілля нам, зачекайте, потрібно. Давайте вивчати далі. В нас тут є cookhouse. Тобто люди можуть приходити і їсти тут. Ми можемо готувати їжу, люди можуть її їсти. Все легко. Вивчили. Також тут є в нас збирач води. Тому давайте одразу також вивчимо, щоб люди могли й пити. Є. Тут у нас вже, вже за залізо не хочу поки що. Давайте вивчати такий пірс. Ой, як швиденько він вивчається. Добре. І одразу будиночок, але в мене м'яса ще нема. Давайте зберемо м'ясо. Додамо сюди водички. Тут ми дерево збираємо. Це треба просто ходити і збирати.
Бо щось нема. А, ми можемо... За допомогою рибки я хочу зловити собі цього пір'я зробити. Не знаю, навіщо мені пір'я, нехай будуть. І це нехай у нас буде. Це більше шести не можна. Що ми далі вивчаємо? Будиночок. Бо люди, яких ми будемо до себе приймати, повинні десь спати. Все логічно. Будиночки в нас є, і можемо одразу і це вивчити. Це в нас камінчик, де будуть відпочивати. Також є, і можна вже навіть і рибу, дивіться, зробити. Та давайте. Все, що вивчається, все, що можемо вивчити, треба вивчати. Тут нам вже потрібні якісь цеглинки, тут нам також потрібна риба приготовлена. Коротше, це ми вже не можемо робити. Давайте робити те, що ми можемо. А саме, давайте готувати їжу. Але для цього треба збільшити нашу територію. Я тут щось спіймала? Ні, ще піймається, що ловиться. Робимо нашу станцію. А, в мене капусти нема. Зараз ми все зберемо. І ось це також побудуємо. Тут у нас все побудовано, наче все. Тут у нас ще не все побудовано. І будиночки. Будиночки я б хотіла десь ось тут. Отам ми приймати людей будемо, а отут будувати будиночки. Тож, перший будиночок буде в нас десь, давайте отак. Навіть два будиночки одразу побудуємо. Одразу камінчик, де вони відпочивають, а то що вони будуть в мене хотіти спати або ще що-небудь. двадцять балок! І до нас пливе корабець з людиною. Ура! Привіт! Я не очікував побачити ще одного вцілілого. Я думав, що я застрягну в розмові зі своїм волейбольним м'ячем на все життя. Я бачу, що ви добре використовуєте уламки. І це, напевно, літак або не знаю. Коротше, я гадаю, що це в нас відсилка на фільм. Нас напишіть, хто знає, як назва у нас у коментарях. Я навіть знаю, хто там грав. Том Хенкс, <laughs> але я не пам- не пам'ятаю назви. Давайте, хто ти? Мене звуть Альф. Я плавав кілька днів, але це завжди закінчувалося катастрофою. Ну давай до нас вже. І будинок в тебе є, не треба мені нічого тут казати. Ось, будь ласка. О, я можу навіть зайти, прикольно. Я хотіла тобі їжу зробити у кокхаусі. Ну, наприклад, теріякі. Давай, готуй. Ой, а чому я з іншого боку? Ну нічого. Я сподіваюся, я не застрягну. Я приготувала, а сюди я хочу покласти. Не можу? Я можу зібрати, ось, і хочу сюди покласти. Не можу. Я взагалі їсти хочу і пити, до речі. Коротше, в мене є дві рибини. От їж, будь ласка. О, я можу тебе найняти, готувати їжу. Тобі потрібно вугілля. Чи ти сам робиш? Ти береш моє вугілля. Я його собі робила. Я хочу їсти і пити. Давайте розберемося, як це робити. Ось тут в мене є недостатньо інгредієнтів. А, я можу, напевно, приготувати тоді м'ясо. Я знайшла кістку. Дивіться, скільки всього знайшла. Прикольно. Так, я готую м'ясо. А от він там щось робить. Щось робить, складає. Це моє. Я можу ще один міст побудувати.
Так, майже, майже я дісталася до вас, мої курки. До речі, water tank я ще не побудувала. Давайте отут і зробимо. Це в нас що? Це я можу наповнити водою і попити. Можу? Я п'ю? Є, я п'ю, ура! Я тепер не хочу пити. А я все випила. Капець. Капець я п'ю. Давайте трошки води зробимо. Ще людина, ще людина, чекай. Беремо це і беремо людину. В тебе є вода? А в мене є вода, а в мене нема води. Чекай, я зараз, я зараз зроблю тобі воду. Я саме цим і займалася насправді. Зараз буде тобі вода. Ну ти не, не, нікуди не дівайся, будь ласка, я для тебе воду роблю. Моя вода, не дам тобі води. <laughs> Я ще позбираю. А, до речі, я хочу їсти. Я зібрала м'ясо. І що? Можу я змінити якось? Ой, я можу його повернути і перемістити. Це чудово. Тут можна лише рибу? Як змінити? Чекай, я хочу рибу. Все, готуй мені рибу. Де там моя вода? Ой, він спати пішов. Моя людина пішла спати. Він так хропить. Крафтінг. У мене ще немає столу, де вони будуть їсти. Ну, якщо вони тут п'ють, то давайте з цього боку вони їдять. Все, вода є, давай до нас. Є, є в мене вода, нарешті ти тут. І ти знаєш, де будеш працювати? Ось тут, будь ласка. Ось ти. Працюй. Все, вони працюють, з водою в мене не повинно бути проблем. З їжею також не повинно бути проблем, лише я повинна збирати і приносити туди, куди потрібно. Я хочу їсти. Я хочу їсти. Чи можу я поїсти? Будь ласка, я хочу взяти рибину, покласти її сюди і з'їсти. Капець, вона мене не годує майже. Коротше, ти готуєш мені їжу? Я хочу їсти. Ось, я можу покласти це. Хочу змінити на їжу. Що це? Це не цікаво. Ну добре, їжте рибу. Далі нам кажуть побудувати штуковину Scuba Station. Ми повинні також підготувати для цього місце. Мені здається, там і будемо будувати. Це до пінгвіна, щоб підійти. Угу. Зрозуміло. Ну тоді я хочу цю сторону. Scuba Station. Одну сказали, я хочу два. І покласти пісок. А що? Це чекай, а я тут хочу не пісок, я хочу тут Iron Ore. Ух ти. Та ні, рибу давай. Я зани... занурююся за цим. Прикольно, мені тут також люди потрібні. Зрозуміло. І мені потрібно таких три штуки. Коротше, люди, ви мені дуже потрібні. І можна пірнути ще за рибою. Давайте поки що рибу я ловлю, а зробимо тут руду. Мені кажуть одразу побудувати цей смел... smelter. Давайте ось тут. Все, я можу тут робити цеглинки. Зрозуміло. Зараз зробимо дві цеглинки і будемо вивчати далі. Хоча сказали зробити десять скла. Ні, я буду робити цеглу. Це декор. Світло є. Прикольно. Dance floor і shelter якийсь. Давайте shelter отут побудуємо. Красиво. Цеглинка в нас є. Давайте ще одну. От що ти сюди при... приніс усе? Риби нема. На тобі рибу. Я можу добудувати вже. Шість. Я можу добудувати оцю штуку.
Курчатка мої! А що це таке? А в мене цього нема все одно. <laughs> Це я можу зібрати. І шелтер в мене тут красивезний є. А от курчат мені нічим годувати, до речі. У мене нема такої їжі. Так, я дуже хочу їсти. Мене хто... Як я... О, я можу просто натискати на їжу. Господи, я так все ускладнюю. <laughs> Беремо цеглинку і робимо тепер скло. А ми йдемо вивчати далі. Ось це. А ось як далеко в нас їжа для курчат, дивіться. Мені потрібно вісім готової риби. Ой, я не довивчала, що я роблю? Все, релігію ми вивчили, тепер нам потрібно скло вивчити. Тобі потрібно дістатися до маяка спочатку. А, все, зрозуміло. Мені потрібно туди добудувати. Добре, що там моє скло? Беремо і кладемо нове. А де маяк? А, з цього боку. Так, зараз ми дістанемося, господи. А, знаєте, що складного? Це також залізо треба будувати, так? Так, у мене його нема. Людина, ти давно тут стоїш? Чи чекай, людина, ти чекай, мені потрібно залізо. Є два. Привіт! В тебе є вода, в мене нема води, звісно. Ой, в мене зараз буде вода. Натиснула, так натиснула. Ну, добре, нічого. Я можу побудувати церкву. Ви уявляєте собі взагалі? Тут може бути... А в мене нема цегли. Цегла п'ятнадцять? Ого. Можна мені нову людину? Все, в мене вже є нарешті скло. Давайте тепер будемо робити знов цеглу. Зробити танцювальну підлогу. десять скла. Угу. Ну, це щоб вони в мене не сумували. Давайте десь ось тут. Біля вашого будинку, отут. Кому потрібно, йдіть туди. Зробіть десять заліза. Мені зараз цегла потрібна. <laughs> Я можу ще один смелтер просто поставити. На, насправді. Все, тут в мене плавиться залізо, тут в мене плавиться цегла. А в мене не так багато руди. Мені сюди людину потрібна. А людина припливла. Ти так просто, коли мені саме потрібно було. Єс, пий та живи. Що тобі ще потрібно? А, в мене нема будиночку для тебе. Угу. Зараз дай мені час. Давайте отак ще зробимо багато будиночків, бо мені потрібно багато людей. Що тобі ще вода потрібна? Ти що, знушаєшся? Навіщо ти так робиш? Ну, тримай ще. Доброго дня. Ти знаєш, куди ти підеш працювати? Ти будеш в мене ловити руду. От сюди, будь ласка. Танцює він. Ага, зараз. Працюй! Я плавлю, ти працюєш. Всі працюють. Хтось робить їжу, хтось робить воду, а хтось здобуває нам ресурсики. Я забула, що я можу тут складати. Я хочу тут складати деревину, злитки, цеглу і скло. Ну, те, що вони роблять. Людинка, ти також мені потрібна. Мені потрібно багато людей. Давай до нас. Я не знаю, що ти в мене просила, просто мені потрібні люди. Водичку роблять, їжу роблять. Давай рибу все ж таки.
Йди, лови. І, напевно, я зроблю ще одну таку штуку. А ось це я хочу переставити ось сюди. От, а тут, тут ми зробимо пісок. Що там у нас? Один, два, три. А, все, я дісталася. Але тут в мене будиночок <laughs> стоїть. Давайте тоді будиночок якось отак переставимо, щоб тут можна було пройти. Repair. Ага, в мене нема стільки. Я не можу це зробити, бо я ще не вивчила насправді. Давайте вивчати. Спочатку треба полагодити. Окей, мені вісім рибини ще потрібно. Хочу трошки переробити нашу територію. Ось сюди будиночки змістити. Танці нехай там. Ще людинка. У мене є їжа. Чому ти спиш на підлозі? А, я можу... Давайте ось так, щоб побільше людей тут відпочивало. У мене є людина, яка поранила собі ногу. І вона не може нічого робити поки що. І хто такий? Давай. У мене пожежа. А як це? Я не можу ніяк, ніяк її прибрати. Ну все, не гори. У мене дощик йде, сподіваюся, це допоможе. Зорі запалали. Зробіть що-небудь. А, це не потрібно. Це що в нас за пінгвін прийшов? Ви чекали поселенця на плоту, але замість нього прилітає пінгвін. Він шумить, ніби щось просить, але без зоолога ти не розумієш, чого він хоче. Ви можете врятувати зоолога після того, як побудуєте верф. Який верф? Можливо, ось то, ось те. Незважаючи на всі ваші зусилля, ви не змогли зрозуміти пінгвіна. Він припливе пізніше, коли буде зоолог. Ну, добре, що ти припливеш хоч. Ми можемо до нього добудуватися насправді. У мене вже навіть залізо є. Хоча спочатку я хочу відремонтувати маяк. Є. Ви вмикаєте маяк і світло пронизує небо. Вдалині маленький човен прямує до вашого маяка. Ну окей, хто ти такий? Привіт, гарне поселення, але я не з тих, хто туди переїжджає. Я сміттяр моря. Вам цікаво, як отримати більше сталі? У мене є сталь, але вам доведеться дати мені деякі цінні речі натомість. Як щодо торгівлі? Давай, торгівля. Мені подобається, що тут можна торгувати. Мені потрібна медицина одна якраз. Я хочу тобі продати... Давай їжу я тобі продам. Отак. Все, більше мені нічого не потрібно. Залізо я сама зроблю насправді. Так. Чи все ж таки можна, давай двадцять, десять їжі продамо і купимо заліза. Ну, щоб було. І п'ять ще потрібно, давай одне скло. Все. Нуль friendship. Все, дякую. Ти повернешся коли-небудь, так? Я не думаю, що ти тут будеш постійно стояти. І в мене є залізо. І це все потрібно з заліза робити? А, чи ні? Ні, дерево. Привіт, зоологіст. Я чому ти виглядаєш так само, як я? Якщо ви досліджували флайт, Не знаю, що це. І маєте запаси, у нас може бути шанс знову запустити цю старовинну технологію. Хто знає, що воно робить. Ми б могли піти звідси, а може знайти походження. Ми не вивчили ще fight. Коротше, я рано до тебе пішла. Чи ти не зоологіст? Що там он хтось є? Ти хто такий? Це просто людина. Давай до мене. А, тобі вода потрібна. І, до речі, в мене є ліки. Де там моя дівчинка? Ось ти. Я хочу тебе полікувати. А як тобі його дати? Воно в мене є. Так, давай до нас. У мене нема будинку. Є. Сюди можна ще щось побудувати. До того острову. У мене вже дві людини зламали ноги, о господи. Все, в нас є нарешті риба. Вивчили. Давайте одразу вивчимо, щоб готувати без води можна було. Тепер можемо вивчити лікарські рослини. І лікарське ліжко. До речі, от ми купили медицину цю. Ми нарешті вивчили ліжка і давайте їх побудуємо. А в нас ще якийсь бар тут є. У мене скла недостатньо. Ой, а тут потрібна пір'я. От навіщо? Добре, давайте збирати. Збирай нам пір'я, будь ласка. А ми поки вивчимо ось це, щоб в нас дерева більше ресурсів давали. Готово. Я нарешті можу побудувати церкву. Що ж вона вам дасть? Дві людини одразу пішли молитися, нічого собі. О! А у вас тут все серйозно, я дивлюсь. Давайте ще ферму побудуємо, бо там в нас зараз будуть ягоди. Ось, дивіться, ягоди я можу вирощувати та квіти. Ми зібрали скло, тому можемо нарешті вивчити маяк. Вивчили. І тут он багато чого потрібно. Хук ми робимо. О, де ми робимо хук? А де ж мені взяти оці кристалики? Давай, йди до нас. Ура! І ще людинка в мене є. А ти, напевно, рибу роби. А, тут не може ніхто, ніхто робити рибу, крім мене. Тут люди в мене є. Давай, поки вони там поламані, інших зробимо. І оце одразу вивчимо, щоб в нас два з половиною рази під час дощу швидше виростали культури. До нас приплив якийсь лікар. А ну, що в тебе є? Медицина, оксиген в тебе є і хук. О, я хочу хук. Напевно, ще медицину. А тобі продам їжу. А якщо в мене буде більше, то що? О, сім. Сім дружби в нас з тобою. Прикольно. Тобто тепер ти мені ще можеш щось про... А, це те, що я продала. Чи що? Чому воно рожеве? Коротше, я більше нічого не хочу в тебе купувати. Дякую. Я хочу довивчати дощик. І ми можемо вивчити ще ось ці ящики, тобто ми будемо їх в два рази більше зустрічати частіше. Вивчили. Ура! Давайте ще спробуємо ось сюди побудувати. Що там в нас таке? Там он острів взагалі якийсь. Мені потрібен корабель, щоб я дісталася того острову. Ого, який корабель? Я ще й кораблі зможу робити.
І туди так само більше не можу нічого побудувати. До нас приплив фермер. Так, я хочу купувати. Дай мені, будь ласка. Мені потрібна книга обов'язково. Це собака? Я хочу собаку. А, треба п'ятдесят відсотків дружби. Давай trade, плюс п'ять. Але чекай, я ще хочу. Це плюс п'ять, а мені потрібно п'ятдесят. Ага, я хочу цього ретривера. Зараз в мене можна їжу зібрати, напевно. Нікуди не йди. Не можна зібрати їжу. Тоді залізо тобі продам. І купимо, ну не знаю. Ой, я натиснула відмінити. Ну, нехай, добре. Вони їсти хочуть. Ви бачили це? Бо ніхто не ловить рибу чи що? Всі зламалися, мені вже лікувати потрібно вас. Так, ти зламався. Давай ти сюди. Давайте вивчати культивування. Будемо вирощувати пшеницю та цукор. Якийсь науковець приплив. О боже, а що в тебе є? Якісь можу взяти блупринти. Давай візьмемо. А, вони дуже дорогі. Ні, я поки не можу. Давай dismiss. Я зрозуміла, в тебе потрібно купувати схеми, і, напевно, воно відчиняє ото все. Те, що далі. Так, ми вивчили ферму. Давайте побудуємо ліжечко. Ми назбирали пір'я і кого-небудь. А як це робити? Отут можу робити. Мені потрібен ще один cookhouse, коротше, зараз. Я хочу робити медицину. Це потрібно саме готувати. Боже, мені нічого не видно. Я готую ліки. Беремо ліки, ставимо сюди і нехай хтось йде відпочивати. Чому вони всі перетворилися на великі ковбочки, колбочки? Що з вами трапилося? Це ви мені підказуєте, що потрібно лікувати? <laughs> Вони всі одяглися у якісь костюми. Коротше, ми поступово лікуємо наших людей. І давайте на цьому завершувати. Демо, напевно, може бути дуже довгим. Тож ставте вподобайки та скачуйте демо собі, щоб спробувати гру самостійно. Пишіть у коментарях, як вона вам, та bye-bye, бумдіки, bye-bye!